Це означає, що так само там міняється мережа прикордонних міст, робляться нові дороги для того, щоб перекидувати техніку, і ця техніка буде демонструвати, що вони готові завдати удару, для того, щоб змусити Європу кинути Україну і зайнятися особистими безпеками, а ще більше спробувати замиритися з Росією на зразок, на жаль, є ця перша спроба, яка була в Трампа, яка виводить Росію з ізоляції. І, власне, Путін швидко, поки не змінилася кон'юнктура, намагається добити оцей меседж і вкинути його в, в очі, і вуха і душі європейців. Водночас він показує, що російському народові, що жертви неважливі, у нас є така сила, яка зруйнує цю Європу, не бійтеся, підтримуйте. В той же час показує достатньо сили, що хто буде заперечувати, є кого придушити, в тому числі з натяком на національно-визвольні рухи, які можуть, які тліють, які можуть розгорітися. І тому, власне, риторика диктатури, а я нагадаю, що ця диктатура не лише путінська, це верхівка, яка контролюється Еф Ес Бе, це ціла нова еліта, яка створилася, яка була створена Путіном і Еф Ес Бе, і вони зацікавлені в тому, щоб рашизм існував, тому що це їхнє існування. Крім того, потрібно також згадати і про інше, що вся ця мілітаризація, вся ця істерія також необхідна для того, щоб трансформувати суспільну свідомість, тому що зараз багато цих божевільних СВОшників, так званих, творять після демобілізації чи в відпустках просто сваволю і вбивство всередині Росії. І тому потрібно подати таку фішку, що треба терпіти їхні злочини, тому що вони наші захисники і герої.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.